Добрий день, любі друзі! Всім привіт з Дніпропетровщини. Рада вітати вас на моїй присадибній ділянці. В сьогоднішньому відео розкажу про таку рослину, як лікарська шавлія, шалфей ще по-другому називається. Значить, розкажу, як легко та просто можна її укорінити, розмножити у себе на ділянці. У мене є три сорти шавлії. Покажу кожну з них та покажу, як можна її розмножити. Спочатку скажу про корисні властивості шавлії. Значить, де використовується шавлія? Вона використовується при стоматитах, при ангінах, при виразкових різних процесах порожнини рота, при катарах верхніх дихальних шляхів, а також при запальних процесах шкіри, також шавлія використовується, при легких опіках, обмороженнях, а також при виразковій хворобі шлунка та дванадцятипалої кишки, при зниженні кислотності. Ну, такі корисні властивості саме шавлії лікарської. Ось перед вами шавлія, називається цей сорт триколор. Ось так він виглядає. Колір, бачите, такий злегка фіолетовий, білий та зелений, тому називається триколор. Вона в мене промаркована. Зараз у нас сьогодні вже 6 серпня. Погода трошки стала не така спекотна. Пройшли дощики, земля така волога. І в першу чергу, що хочу зробити, це навколо куща треба підрихлити ґрунт, так, щоб для укорінення, звичайно, треба, щоб ґрунт був вологий, як і для кожної рослинки, щоб він був вологий і щоб він був такий пухкий.
Так, я гарненько його глибоченько підрихлюю. Ці зайві. Дуже квітла в цьому році саме цей сорт. Ну, може, насіння там осипалось і десь проросте, але ми чекати не будемо. Проросте, не проросте, а нам треба цю рослину чудово розмножити. Дивіться, що далі роблю. Вона гарно нахиляється до землі. Тому отак кожну віточку я на неї покладу камінчик. Так, в різні сторони. Ці гілочки в мене підуть ось так. Якщо віти не, ну, щоб не зламати, якщо вони не кладуться, їх можна, звичайно, залишати так, як є. Ось цей великий такий пагін, він гарно притискається до землі, тому я його так покладу на землю. Ну, трошки заважає тут якийсь саджанець лаванди, але отак ми зробимо, щоб трималася. Так, що робимо далі? Що це, Юня, треба перевірити? Так, ось так розклала всі гілочки, попритискала, наскільки дозволяє. Цей кущик, він такий більш розлогий, тому з ним простіше справлятися. Так, і буду підсипати ґрунт. Ґрунт взяла такий більш легкий, щоб швидше укорінилася шавлія. Отак це притискаю, присипаю. І з цієї сторони, з цього боку. Ось тут, де більш прямостоящий кущик, я його так всерединку. Ну, так з усіх сторін, з усіх боків присипаю для кращого укорінення.
Я вже навесні один із сортів присипала. І ми подивимось сьогодні результат, як працює таке укорінення. Значить, що робимо потім? Ось в мене вода, вода дощова. Для кращого укорінення я корневін такий застосовувала, додавала сюди у воду. І можна взагалі, без якого шавлія гарно укорінюється, можна і не додавати. Але я хочу, щоб швидше він укорінився, тому мені не проблема сюди додати укорінювач. Ну і, звичайно, поливаємо. Так як уже день, сонце, стараюсь поливати тільки під корінь, не на рослини, щоб не було опіку. Ось так гарненько. І треба, звичайно, підтримувати, щоб ґрунт постійно був вологий, не пересихав. Тоді дуже швидко шавлія дасть коріння. Так, ідемо далі. Ось інший сорт шавлії. Це шавлія Пьолпер Раскен. Так він виглядає, такого фіолетоватого кольору. Але кущик такий більш прямостоячий. І тому з кожної гілочки можна взяти живець. Да? Можна черенкувати, звичайно, але зараз все рівно вже спекотно. І я буду просто насипати ґрунт всередину куща, так підсипати. Буду робити такий горбик, насипати. Отак. Земля просипається серед цих вітів. І так десь до половинки я підсиплю із усіх сторін, щоб ці гілочки були у ґрунті з усіх сторін. Так, побільше землі. Такий спосіб укорінення, він для рослини не, як би сказати, рослина не хворіє. Звичайно, чекати прям зразу корінця не доведеться, але через місяць тут уже корінчик буде. Тим паче, що погода зараз тепла, і якщо будемо підтримувати баланс тепла і вологості, то наша шавлія дуже швидко укоріниться. Так, бухає десь. А ми розмножуємо шавлію. <laughs> Так, от так підсипала. Так, з усіх сторін. Ну і також буду поливати. А зараз підемо, я вам покажу, провіримо, наскільки укорінилась та шавлія, що навесні я також точно так же її камінчиком притиснула до землі і періодично, можна сказати, що періодично поливала. Це перед вами шавлія ауреа, так вона називається. Вона така, як варієгатна, бачите, жовто-зелені такі листочки, такий кущик невеличкий. І ось навесні одну із гілочок я от таким чином тут поклала камінець, щоб розмножити. Зараз подивимося, чи є тут корінець. Так, треба відокремити, тому що тут не дає. Гілочка лежала на... Так. Вона тут з материнським кущиком. Отак. Дивіться.
Ось це місце, де була з'єднана з кущиком. Ось такий вона дала корінець. Тепер цю рослинку можна посадити або в горщик, або ж в інше місце для подальшого розмноження. Ось така краса. Якщо моє відео вам було корисним, висаджуйте та вирощуйте рослини. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, на все добре. До нових зустрічей!